Ну а тепер про погоду. На Росії підвищена бавовняність та опади у вигляді українських дронів. Ворожі ЗМІ навіть порахували, що лише за минулу добу на Росіюшку прилетіло 447 БПЛА. Атакували вони заводи та аеродроми. І саме через прильоти, закриті аеропорти і затримки рейсів поважних гостей, які чекали на парад, настрій в Кремлі явно не парадний. Кажуть, що Путін такий злий, що наказав готувати "Орешник" до бою. А Дімон, той що Медвєдєв, пригрозив, що у Києві може і не настати 10 травня. Чи реальні ці погрози? Чого чекати 9 та 10 травня нам з вами? Відповідь на ці запитання шукала Віта Дробот.
Шантаж "Орєшніком". Росія погрожує вдарити ракетою по Києву. Такі заголовки облетіли українські й світові медіа. А запустили лякалку керовані Путіним російські телеграм-канали. Мовляв, дістали інсайдерську інформацію, що Міноборони Росії отримало наказ визначитися з цілями.
Це такий, знаєте, замінник. Казати зараз про ядерну зброю, ну, це викличе дуже негативну реакцію. І це буде така вже ескалація, така червона лінія. Вони знайшли такий проміжний варіант, такий собі, да, полуфабрикат, да, що да, замість ядерної зброї будемо погрожувати "Орешником".
Залякати Україну Путін вирішив напередодні 9 травня. Диктатор побоюється, що ЗСУ зіпсують йому парад Побєдобєсія. Тож сподівається, що спрацює маніпуляція.
Всі оці страшилки про Орешник означають дуже простий меседж: не бийте по Москві, ми боїмося, в нас є Орешник.
Він поставив нам ультиматум, бо про те, що буде оголошено перемир'я на 8, 9, 10 травня. Перемир'я, коли воюють країни між собою, воно відбувається після того, як обидві країни про це домовились. Не може одна країна в односторонньому порядку казати, що давайте от завтра чи післязавтра, через тиждень оголосимо перемир'я, ставити перед фактом.
А ще, кажуть експерти, Путін скаженіє від ефективних ударів ЗСУ по російському ВПК, тому і намагається викликати страх. Із останніх уражених цілей українськими дронами два аеродроми в Росії, завод оптоволоконних систем, підприємство, що займається розробкою протитанкових комплексів, стрілецької зброї та бойових модулів. І ще одна жирна мішень – головний розробник реактивних систем залпового вогню. На цьому об'єкті виготовляли гради, урагани й смерчі, якими атакували українські міста.
Останні вони 524 дрони було запущено.
То він зараз і погрожує, що якщо ми там зірвемо його парад у Москві, на який він дуже покладає пропагандистські свої надії, ну він через те і погрожує, що хоче запустити Орешник. Треба чимось налякати. Ми зараз протижаємо його систему ППО.
Після такої потужної бавовни у російських аеропортах колапс. Перевізники скасували рейси, до кас утворилися кілометрові черги. Кафе переповнені, росіяни сплять просто на підлозі. До всього додалися ще й перебої зі зв'язком.
Чоловіки здаються і лягають на підлогу. Дівчата забиваються в куток. Хтось сидить плаче. Що це?
І, власне, щоб зупинити на Росії такі вогняні ночі, Путін і дістав козира з рукава. Згадав про Орєшніка, кажуть експерти. Цю балістичну ракету Росія вперше запустила торік у листопаді по Дніпру. Вдруге – у лютому цього року. Вона нібито прямувала на Київ, але, як дізналися західні медіа, суперзброя не долетіла, впала і вибухнула на російській території.
Там був пуск невдалий цієї ракети, і не один пуск, і скільки таких ракет є у Росії, на сьогоднішній день оцінюється декілька одиниць, тобто там нема навіть десятка.
Тому експерти впевнені, заява про «Орєшнік» – це пропагандистська гра.
Треба розуміти, що Орешник – це зараз улюблена іграшка Путіна. Як колись там був Сапсан, там щось подібне. От зараз от Путін грається в Орешник. І тому я думаю, що російські пропагандисти роблять ще такий подарунок Путіну на 9 травня.
Подарунком для Росії, як пишуть деякі ЗМІ, може стати ще й привітальний салют на Червоній площі від українських військових. Але, як стало відомо Вашингтон-Пост з власних джерел у владних українських колах, Київ атакувати військовий парад не буде. До приїзду лідера Китаю Сі Цзіньпіна Москву добре захистять ППО.